Готуємо янтики з сиром з додаванням пшеничної клітковини від Just Healthy. Для рецепту нам знадобиться чотириста вісімдесят грамів борошна, двадцять грамів пшеничної клітковини від Just Healthy, двісті мілілітрів води, одна чайна ложка солі, дві столові ложки олії, сто вісімдесят п'ять грамів твердого сиру, двісті грамів бринзи та вісімдесят грамів шпинату.
На. І.
Замішуємо пружне та еластичне тісто на янтики. В миску засипаємо чотириста вісімдесят грамів борошна та двадцять грамів пшеничної клітковини від Just Healthy, одна чайна ложка солі та вливаємо дві столові ложки олії та двісті мілілітрів води кімнатної температури.
К. Сі.
Замішуємо тісто, яке не липне до рук. Загортаємо тісто в харчову плівку та залишаємо відпочивати на двадцять хвилин. Для начинки промиваємо шпинат та обсушуємо його паперовим рушником. Нарізаємо його смужками.
Ками.
Натираємо сир та бринзу. Для кращої однорідної текстури можна збити блендером. Прибираємо плівку з тіста та розділяємо тісто на потрібну кількість частин. Притрушуємо поверхню борошном та розкочуємо тонке тісто. На одну його сторону викладаємо дві столові ложки начинки, а другою накриваємо. За необхідністю краї можна підрівняти ножиком, аби у нас вийшов гарний місяць. Потім заліпляємо края виделкою, розігріваємо суху пательню та смажимо янтики до легкої рум'яності з кожного боку. Подаємо їх гарячими, поки сир всередині теплий та розплавлений. Смачного!